Так, виконавча служба. Так.
Знову
Заступник.
Знання, що ж ні, надо знання буде.
Добрий день.
Добрий день.
Хто заступник?
Яке у вас питання?
Ми потім розберемося. Лопашов, це не Лопашов?
Ні.
Добрий день. А Лопашов де?
Я.
Ви? Ну, на службу військову згодні, дивлюсь. Рік дозволяє вам, да?
А ви хто?
Ви хто? Чого ви так на мене дивитесь, пані? Я хто? Мелешко Богдан Володимирович. Кому ви рахунки блокували в місті з Глущенком?
Документи ваші.
Ось заява спочатку моя.
Це заява здається в канцелярію. Не мені.
Я вам даю цю заяву.
Мені, мені вона не потрібна. Здавайте в канцелярію.
Пі- Під час воєнного стану м- можна блокувати рахунки чи ні?
А ви хто?
Та вас це не цікавить, на. Возьми, будь ласка.
Вийдіть з кабінету. Якщо <clears throat> ви е, Мелешко Богдан?
Лопашов, Лопашов, будеш дома указувати, вийдіть з кабінету, поняв?
Ні, ти мені не вказуй.
А тут ти не будеш указувати.
Документи пред'явіть.
Бо я зараз тобі вкажу, блін. Бо зараз со мною поїдеш туди, де треба.
Добре.
Бо ви тут взагалі обнагліли, я дивлюся. Під час війни можна ветеранам блокувати рахунки?
Можливо.
Що можливо? На, дивись, читай. Оце отакі, оце отакі сидять Лопашови в місті з Глущенком, сплять в одній кроваті, можливо, і блокують рахунки ветеранам.
Заберіть, будь ласка, свої документи, бо.
І ще й указує, щоб вийшов напарник, який зі мною прийшов, щоб вийшов з кабінету. Будеш вдома казати, Лопашов.
Добре. Питання.
Заяву прийми.
В канцелярію.
На.
Я не приймаю.
Яку я до тебе прийшов, ось заява.
Я не приймаю заяви.
Рахунки під час війни розблокувати одну карту.
Всі документи, які надходять до відділу, йдуть через реєстрацію, через канцелярію.
До відео. На яких підставах ти блокував мені карту? Давайте з матеріали справи мої. Буду ознакомлюватися.
Добре, пишіть заяву.
Яку я тут стою, яку заяву писати?
А Заява на...
Бо я щас напишу тобі заяву, блін.
Заяву пишете на ознайомлення з матеріалами справи.
Я тут, а тобі говорю, я ознайомитися з матеріалами справи хочу. Давай сюди матеріали справи.
Добре, заява.
Бо я щас дам тобі.
Через заяву все через канцелярію. Здаємо, потім озна- ознайомлюємося, як ви хочете.
Давай бистріше, бо бороду збрию і відвезем на бойові.
А, слухай.
Поняв? Давай бігом матеріали справи, я буду ознайомлюватися з матеріалами справи.
Я, я зрозумів.
Я ще раз повторю.
Через канцелярію, через заяву.
Через яку канцелярію? канцелярію? Я тут у тебе стою.
Є у нас канцелярія, шостий кабінет, пишемо заяву.
Я тобі щас заявляю усному, в усній формі.
Віддаємо.
Давай мені матеріали справи, я буду ознайомлюватися, ознакомлюватися з тими, що ви там зобразились зі своїм Глущенком.
По-перше. Добре, ще раз говорю, пишете заяву на ознайомлення з матеріалами справи. Ми вам надамо ці матеріали справи.
Давайте, надавайте зразу.
Якщо хочете, через заяву, через канцелярію.
Ви що, глухий чи що? Матеріали справи давай мені сюди, я буду ознакомлюватися.
Ще раз кажу. Пишемо заяву на матеріал.
Ні, ну ви ж е, документи спрашували.
Ви ніхто по справі, вас, е, ну, з вами взагалі балакати.
Ні, ну ви ж документи спрашували, ну ознайомте, ну а що, по- по-людськи.
Ви документи мої побачили, що це я.
Добре, це ви пишіть заяву, що ви хочете ознайомитись.
Яка заява? Я вам усно заявляю, давайте мої матеріали справи.
Ще раз кажу, пишете заяву, здайте в канцелярію, ми вам надамо.
Оце отакі довбні працюють у виконавчій службі, які вмісті з керівниками мусорні, Глущенками, наркоманами, блокують ветеранам рахунки. Оці ось. Це не людина. Це правда, на нього дивиться, воно ухмиляється, блін. Я кажу, матеріали справи давай.
І ще раз кажу, по закону України про виконавче провадження, якщо хочете ознайомитись.
По якому закону я прийшов усно тобі заявив? Ти чо, вообще ненормальний, блін. На яких підставах ти тут сидиш, блін?
Слухайте, як.
Бовдур, блін. Пішли в канцелярію. Тупоголовий, блін. Оце отакі у вас працюють покидьки, блін. Які ветеранам блокують рахунки вместе зі своїм, блядь, Глущенком. Де та канцелярія, блін?
Та шостий якийсь.